Всім привіт, дорогі мої! Дякую, що звернули увагу на цю машину, адже це просто ідеальний автомобіль за свої гроші. Зараз в кілька хвилин я вам це поясню. Ціна, звичайно, буде в кінці ролику і в оголошенні, так що дивіться, що ми маємо. Це супернадійний Hyundai i30 на дизелі. Ах, так, дивіться, в нас, бачите, тут трошки все таке обслужене. Двигун ми не мили, а для чого? Тут, в принципі, все нормально. Там є. Так, ви ще зі мною не познайомились. Дивіться, мене звуть Сергій, я завжди показую машини зі всіма зауваженнями. Тому кому потрібна прозора і чесна машина, ви тут залишайтеся. Хто шукає по супер низькій ціні, там, де ідеальна бабця їздила з церкви, це, напевно, не до мене. Тому поїхали. Так, VIN-код одразу все пробиваємо, вичисляємо, що з нього і так, не так. Дивіться, один є. Лобове скло. Машина у нас 2010 року, дивіться. Корея Автоглас. Хто не знає, глаз то скло. Я також не знав, загуглив. Так, поїхали далі. Під капотом у нас все сухо, класно. Тут ці запчастини нові. Хто знає, давайте влаштуємо конкурс, хто швидше напише. Тут також нові. Там, от бачите, трошки є така спотілість. От, але двигунчик весь як перчик, сухенький, класний. Дивіться, всі ремінці чотенькі, подушка. Бачу, що вона проходила огляд. Тут також все норм. Далі до турбінки. От, турбіна видно, чи вона міняла, чи що її знає. Так що по ній зауважень немає, їде вона прекрасно, взагалі без ніяких нарікань. Машина з кондиціонером. Хто вже встиг побачити, на свої гроші, я думаю, це найкраща машина з кондиціонером в світі. Бамц! Поїхали. До речі, залишайтесь на зв'язку, тому що другий блок у нас огляду буде з прибором. Так, поїхали. Машина що? Машина у нас комбінований електропакет, тобто позаду в нас весло, воно ще не наполіроване, воно не сильно потерте, просто бачите, такий кут світла. А звідси дивишся, ніби й нормально. Отакі от фокуси. Так, машина у нас 1,6 дизель. Тут вимикається подушка, якщо дитина сидить. Подушок у нас, до речі, 1, 2 в кермі, 3 в стійці, 4 в стійці, 5 в сидінні, тут 6 в сидінні, 7 в стійці, 8 в боковій, 9, 10 подушок. Хто не, тобто вона в разі ДТП буде дуже схожа на попкорн. Але не дай Бог, щоб ви це побачили на власні очі. Так, задній ряд. Задній ряд у нас класний, є ісофікси. Кріплення на дитяче сидіння, хто не знає. Справа, зліва є, до речі, це мене здивувало, що є тут підстаканник з підлокітником. Є отакі штуки, якщо ви везете п'яного колегу, він, знаєте, оце п'яните дві.
То він вам не поб'є тут сидіння, не вимаже, просто потім витерли тряпочкою все, і йому тако трошки по пиці, щоб він спокійно їхав. Все, і він собі далі їде спокійно, а у вас машина в повному порядку. Так, позаду у нас оптика не LED, ну але красива. Красива, прозора, все гарно. Багажне відділення в нас отаке. Тут по планочці бачу, що когось п'яного пробували, знаєте, отак ногами вперед засовувати. Але засунули, видно, бо він оце зубами здер. От, а так, тут є, дивіться, отака от шторка оригінальна. Тут є на закатку два отакі холдери. Тут є в нас ще оце ремені, видно, з дитячого сидіння, ще із Франції забули. Ну, але можете використовувати його, наприклад, для любовних утіх своїх. Ну, для чого тратитись. Так, далі в нас є тут запасне колесо з всякими причиндалами до нього, з крючком, з гачком, вибачте, з домкратом. Тут ще балонний ключ, все як потрібно. От, Hyundai Original. Є, тут закрили. Я думаю, по цьому питанню у вас немає. LikeCars, проспект Перемоги 34. Так, це ми отут. Заходите до нас, купляєте машину. Поїхали. Ну, по вікнам я паралельно йду, дивлюсь. Вони всі одного року. Задній ряд ми тільки що були, але з того боку тут нічого не помінялось з того часу. Тут, блін, по дефектам, дивіться, дорогі мої, хтось зубами відгриз цю штуку, я її замовив. Бачите, але вона ще не прийшла. Дзеркала у нас електричні. Тут центральний замок, тут передній склопідйомник, тут регулюється по висоті вильоту. Бак відкривається класично для азіатських машин збоку. Капот тут, тут коректор фар, виключається антибукс, щоб ви могли трошки шліфанути, показати, хто вдома хазяїн. От. Панель у нас насправді дуже красива. Ну, така енергоємка. Це, звичайно, було перешито, тому що воно, по-перше, пластикове, по-друге, воно тут не грало. Пробіг у нас рідний. Бардачок у нас з кондиціонером. Ключі у нас 2,5. Іди сюди. Того, що є ще один запасний отакий і ще одне є жало. Ну, це називається сервісний ключ. От. Плюс тут є сервісна книга зі всіма цими приколясами. От. Тут прикурювач USB, через яке ви не зарядите, бо воно 1 амперне. Це для синхронізації магнітофону. AUX, є, можете слухати свою улюблену музику, кондиціонер, тут блок управління кліматом, магнітола простенька, тут на всякі чайові заправнику, тут два підстаканника, тут ще ззаду можете щось поставити сюди без проблем. Ну, ручничок такий, тут управління музикою, зараз як навалю музики.
Та ви що, та ви що? Супер. Пробіг у нас такий, до речі, панель приладів, от мені подобається, тому що два колодці основні, ну, два додаткові. Все інформативно, все клацається з керма. Тихенько. От, і тут можна переключити собі ще пробіг, там добовий, одометр, всі, всі справи. Так, оглянули. Резина у нас літня, тобто сезонно купувати не треба. 39-й тиждень 21-го року, що є добре. А зараз всіх тих, хто чекає. А, ще по мінусам, дивіться. Якась сволота хотіла закрити оці хромові накладки і покрила їх отаким от покриттям. Прикиньте. Воно, звичайно, здирається, але ми були не готові до такого фокусу і ще не зняли. Тобто ви можете собі або зробити його антихром повний, або відновити і блистіти, як зуби в циганів, буде у вас весь цей обідочок. Так, поїхали. Поїхали з заднього крила. З заднього крила включаємо цей прибор. А ми, знаєте, можемо як цей перевіряти машину як інструктор UA. Так, що в нас тут? 108, 80, 80. По машині є такі, знаєте, невеличкі зауваження по лакофарбовому, але воно не фарбоване все. Зрозуміли? Тобто краще, якщо є якесь зауваження, поїхати і викатати, ніж її взяти пофарбувати. Я дуже надіюсь, що ми зараз з вами дамо вердикт цій машині як не фарбованій. Зрозуміли? Так, тут норм, тут норм. Тут може фарбоване? Ні. А тут фарбоване. Так, стоп. Тут фарбоване, ні, а тут не фарбоване. Що, і тут не фарбоване? А тут? І тут ні? Та що ж це таке? Я ще таких машин не бачив. Щоб все не фарбоване, то не жартуйте. Та реально не фарбоване. Дивіться. І тут? І тут ні? Та що ж це таке? Ви уявіть. Машина, до речі, нагадаю, що вона з пробігом, це не з заводу. У нас тут завод ніде Hyundai не стоїть, бачите? Вона вже їздила, але вона не фарбована. Що ж це таке? Такого не може бути. Але це реальність. Тому, якщо комусь потрібна машина не фарбована, дизельна, свіжопригнана, з оригінальним пробігом, за класний бюджет, беріть вже таксі, бо дуже довго буде на громадському транспорті. І летіть сюди, швидше забирайте. То що це нереальний бонус, дивіться, крила навіть. Навіть крила.
Є. Так, далі. Стійка. Та ви що? Все, я думаю, що вже на цьому етапі хтось виїхав сюди і вже їде, але давайте я собі для історії збережу відео, що така машина була. Дивіться. Нате. Боже, а який в неї блиск, дивіться. Опача. Бачите, з таким от гарним зерном. Так. Тут. От. Є. Все, бачите, по металу також все чики-бомбоні. Тут є невеличка, до речі, така нерівність, але я вважаю, що при такій ситуації з кузовом, коли в нас машина не фарбована, ну то краще її там за пару сот гривень просто вирівняти і все. Дивіться, і кришка задня. О Боже, невже таке буває? А уявіть, тако собі ви купили машину таку на Пасху, прилетіли до родичів, а вони кажуть, а де ти взяв машину? Ти кажеш, я купив її в LikeCars. Вони кажуть, та фігня, вона, напевно, бита, не крашена. А ти їм такий взяв прибор, прийшов, ковбасу на стіл поставив, горілочки і такий прибор, кажеш, і наміряй. І він міряє, і ні одного підкрасу. Зрозуміли? Так що дивіться, хто ще не виїхав, вже виїжджаємо. Автосалон LikeCars, проспект Перемоги 34. Їдемо сюди, беремо завдаток, бронюємо машину і забираємо найближчим часом. А кому не вистачає всієї суми, завжди можна взяти кредит і лізинг, перший внесок від 25%. Дорогі мої, дякую, хто додивився це відео. Підписуйтесь на наші всі соцмережі, там TikTok, Instagram, Telegram, Viber, Whatsup, все є. Або заїжджайте в гості до нас на каву, там, бачите, там ще є кава, круасани, таке всяке. Так що всім дуже дякую, гарного всім дня, слава Україні!